Всім привіт! Ви дивитесь відеозвіт прогресу будівництва мікрорайону Таїровські сади. Мене звати Андрій Якимчук, і зараз я вам розповім про роботи, що були виконані в січні. По секції 2-7 будівельники завершили роботи з облаштування деформаційного шва з боку бульвара та зараз займаються його облаштуванням з боку подвір'я. На поверхах підрядник веде роботи з підключення пожежної сигналізації та диспетчеризації. Також фахівці працюють у баковій. В котельні ведуться роботи з встановлення вентиляційного обладнання. Завершено роботи в тепловому пункті. На терасах, що розташовані на другому поверсі, будівельники ведуть роботи з гідроізоляції, а на верхніх терасах фарбують перголи та облаштовують огородження. Крім того, на покрівлі ми завершили монтаж кришок парапетів та встановлюємо решітки зовнішніх блоків кондиціонерів. Минулого місяця, як тільки дозволили погодні умови, в секції 2-6 ми продовжили роботи з утеплення та фарбування фасаду з боку відділу консультацій, а також роботи з утеплення ніш для кондиціонерів та ґрунтування і утеплення холодних переходів балконів. У січні в секції 2-6 було завершено монтаж скління комерційних приміщень на першому поверсі. По секції 2-8 каменярі завершують кладку внутрішніх стін з газобетону та кладку вентканалів з червоної цегли. Підрядник продовжує монтаж віконних конструкцій у квартирах та виконує підготовку для установки алюмінієвих конструкцій в комерційних приміщеннях на першому поверсі. Разом з тим, в секції 2-8 було виконано бетонування підпорної стіни з боку бульвару. По секції 2-9 каменярі виконують кладку внутрішніх стін. У секціях 2-4 та 2-5 ще тривають роботи з відновлення внутрішньої та зовнішньої кладки. По секціях 2-3, 2-2, 2-1 та 3-3 ведуться монолітні роботи. А саме, в секції 2-3 монолітники армують та бетонують вертикальні конструкції 10-го поверху. По секції 2-2 ми заармували та залили бетоном плиту перекриття першого поверху. По секції 2-1 розпочали армування вертикальних конструкцій паркінгу. Паралельно виконуються роботи з обмазувальної гідроізоляції ростверку. По секції 3-3 монолітники працюють над вертикалом першого поверху. Наразі це всі новини з будівельного майданчика мікрорайону Таїровські сади за січень. Ми продовжуємо працювати 6 днів на тиждень, щоб якомога швидше завершити роботи по першій чергі будівництва та посилити бригади, що працюють над другою чергою. Дякую за терпіння. До зустрічі!